Друзі, я всіх вітаю. От просили там мене огляд зробити автомобіля. Давайте зараз зроблю кратко. По бистрячку обійду по кузову. Кузов стан у нього гарний. Нема ніяких дірок. Одна тільки дірочка є. А там, де пасажирські ноги, ну зараз покажу там. Це єдине що. Так у неї стан от такий от гарненький. Так, обходжу по кругу, а потім вже покажу, як воно виглядає зсередини. Все, автономка є. Рідна стоїть. Тут все добре. Все чудово, да? От все. Так, давайте всередині покажу. Будь ласка, показую вам усе. От фільоночка, нижня частина дверки. Як то кажуть, заводський стан автомобіля. Нічого, треба ще повитирати, і буде взагалі класно. Так, арочки. Арочки. Все метал. Все метал, ніякої тут немає дірок, латок. Все. В цьому місці от шпакльовочка, тут фарба. Ну, відслоїлась фарба, все. Це просто зроблено такий, наче антикор чорний. От, ось він відлущується. І бачите, під ним фарба зелена. От, спеціально нічого не фарбував, щоб люди не думали, що я зафарбував там якісь дірки. Все ціленьке, все цілесеньке, все гарнесеньке. Тут також все цілесеньке, все гарнесеньке. От. Ніяких дірок нема, там смолою оброблено. Якось от тут також все добре. По моторчику, можливо, комусь цікаво буде. Це двигун Audi, Volkswagen. От, ну точно я не знаю. Сказали 1.8, ну хтось каже, це 1.3 чи 1.6. Де його провіряти, я не знаю, чесно говоря. Ось його треба замінити цей патрубок товстенький. Ще передивитися деякі. Ну ці вроді нормальні вони. Оцей точно треба поміняти, бо він потрісканий. А бензиновий наче нормальні. Вакуумний потрісканий, але не знаю, треба передивлюватися. По кулісі. Головне зробити кулісу. Ось вона так зроблена, бачите, там виход, це просто трубка вставлена. От, і трубкою воно включається. Ну да, все включається, все робить, ну незручно взагалі. Або його сюди якось цю дірку вивести, таку рычажка. Або я хотів вже поставити десь наперед, на кришку цю, на тросах, щоб було зручніше. Все. Запалення тут електронне стоїть. Ось блок, катушка.
Трамблер, фільтр масла мінялось, але вже пройшло більше 6 років. Так що треба буде завести, залити і залити нове масло і новий фільтр поміняти. Так, тут отак от все виглядає. Салончик зараз також покажу. Зайду в салон, сідушки оригінальні, але їх треба робити, перешивати. По потолку тут, ну, потолок, питання немає, все красиво, все чудово. Вентилятор, вірніше, там люк такий, він як вентилятором задуває, там все працює, відкривається. Немає цього плафончика, вірніше він є, але він поломаний. Додатковий люк ще є тут в ньому. Отак все виглядає. Мені кажеться, що все дуже добре. Козирьочки. Лобове скло ціленьке, без сколів. Всі стекла взагалі ціленькі, без сколів. Отут, бачите, ну трошки є. Ну воно таке не ржаве, але треба промастити, взяти хоча б кісточкою. Все, машина стояла в гаражі все время. Ну, як все время. 20 років простояла в гаражах. 6 років назад я на ній виїхав, проїхав там кілометрів 15-20 від сили. І усе. І так вона 6 років простояла. Там на каналі відео є, як її з того гаражику виганяв. І вона зараз стоїть тут, мабуть, місяць. От. Новий год зустріла. От. Ну, все воно все рівненьке, ціленьке, його ще можна відполірувати і буде блистіти. Але є такі цятки, це, ну, я підфарбовував, але вже фарба інша була. Іншого кольору. Бачите, можна зачистити, підібрати цю фарбу і підфарбувати. Все. Оці сколки. То не ржавчина, нічого. Фари є, хром є, бампера ціленькі. По колесам це від Волги 14. Ззаді рідна 13. Ну, рідних немає. От. Ну, а тут цей, як сказати, низький протектор. Щоб повише протектор був, було б класно. Ну, вони ще й приспущені. Так, бачите, це антикор той такий. Він потріскався, під ним фарба. Рідна фарба. Все. Тут все не роздовбане, нічого. Відкриваємо, заходимо сюди і показую вам далі. Двері. Так само, бачите, все. Як новеньке. Фільоночка, подивіться. Все новеньке, все гарненьке. Тут також все гарненьке. 85-го року машина. 85-го року. 40 років. Ось оця дірочка, про яку я вам говорив. От вона не смертельна тут. Маленьку латочку вирізати і все. Це вони так зробили. Це не я, це вже робили люди для бачка розширительного.
Фара, омивача, я так поняв, немає бачочка. Все отак от. По торпедки оцеї частини я не пам'ятаю, подивлюсь, чи є вона, чи нема. Ну тут торпеда все гарненьке, все ціленьке, рідненьке. Там на світодіодах. Зараз. Там все на світодіодах рідних. Повинно працювати. Ключ. Ключі рідні. От клавіші рідні. Вентилятори, печки, автономки працюють. Не знаю, чи світло, вже забувся. Не перевіряв, мабуть. Вакуумник з Волги стоїть. Кришка ця є, сідушки ці рідні є. Все, отак. Замочки, все працює. Ну, зараз трошки у нас морозик, мінус 7 градусів десь. Поэтому чуть-чуть холодно. Хотя не, які мінус 7? По-моєму, вообще тепло там, пару градусів морозу. Так, тут також дверки. Фільоночка. Все ціленьке, все живеньке. Порожики. Отут дивіться, якісь там. Тут якби трошки ржавчинка, але не гниле нічого. А, ні, це не ржавчина, його треба витерти. Там червоний цей, як там сказати, ну, ґрунтовка чи що. Він 8 місць, пасажир. Тут ще повинна одна сідушка бути. Бо тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і оце 8. Ну, її зняли, в мене її немає. Це зроблений короб такий під ту коробку. Все, от там стоїть автономка і там виходи. Виходи, щоб воно дуло. Дуло і туди, і сюди. Ну, такий салон. Немає, кстати, цих карти треба зробити. Там пінопласт я позасовував. Пінопласт 50 мм, тут навіть десь випав кусочок. Коротше, отак от. Повинен приїхати Андрій. Будемо її. А тут знаєте, що немає? Десь резинок немає у мене цих уплотнителів. Ну, вони з любого автомобіля підходять. Практично. Все. Тут бак, вона в баку бензин залитий, бак не драний, нічого. Все, тут кришечку знімаєш, там взагалі як нове все. От, тут таке місце, це теж підкрашено просто кісточкою. Краска злущилась. Задній стоп. Ручечка. Оп, відкрив. Вон дверки. Немає, звісно, цієї штуки карти. Отак от вона виглядає. Це працює, відкривається ізнутрі, і знаружи замочки. Так от підлога. Все ціленьке, все рідненьке, все гарненьке, красивеньке. Рідний домкрат. Його треба, кстати, отсюда убрати буде, бо впаде. Тут бачок знаходиться, він підключений.
Так, що ще? Ну тут теж, бачите, подивіться, яке воно все. Блін, ну, можна сказати, як завод. Оці форточки відкриваються. Отак, бачите, воно раз і відкрив. Раз і закрив з одної сторони. І так само з другої сторони форточка. От такий потолочок. Там той вентилятор, ну, лючок, він відкривається. Там заслоночки, все відкривається. От такий от все. Бачите, як резинки нема, тут також резинки нема. Трошки. Всі стікла цілі. Всі стікла цілі. Так, зараз ложу там, які запчастини у мене є. І чекаю Андрія, там будемо її вже якимось методом грузити. Не хочу я її заводити без води, тому що самі знаєте. Ну що толку, що я зараз заведу, зараз 5 метрів дрикну і все. Перегрівати не хочу її. А знизу там також все гарно. Єдине, що можливо тут зараз воно, ну, в пауках може бути. Вибачайте, ну тут все ціленьке, це задня частина, бачите. Давайте ще там по бокам покажу. Тут все, арочки. Це у нас бризговик колись був. Оце, бачите, 13 колесо з таким колпачком. От сюди домкрати вставляються. Машина на торсіонах. Звичайно, треба почистити щіточкою і трошки її промазати. Це ця права сторона, яка саме найбільше гниє. Ну, подивіться, який стан. Навірно, стан такий же, як я і дивився 10 років назад. Фух, як міг, так і беріг. Це комусь, можливо, буде слугувати. Так от. Так що чекаю тоді Андрія. Зараз треба розгребти ворота відкрити. От і вперед. По-моєму, на Хмельницький поїде. Фух, фух, єлі відкрив ворота. Друже, я вас вітаю. Ми вас вітаємо. Ну що, якось туди зможеш заїхати?
Та ну да, я думаю, да.
Ну давай, якщо до трактор же ж є. <laughs>
Чуєш, а це тільки дорога сюди? Чи так і ще чи там за.
Ну по кругу можна, але там не спустишся, там гора.
А, це саме краще, да?
Да, це я зробив таку. Ну давай, друже, заїжджай. Зараз поздороваємось. Угу. Фух, йолки-палки. Поки ці ворота відкрив, замерзли. Задній привід. Може і забуксувати. Давай, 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 давай. Ок.
Та ти що, вообще бомба. Ракета. Ще трохи.
Да, я думаю, достатньо, нам їж треба вирівняти буде. Понял?
Ну дивись.
Ні, нормально.
Ми ж тросом будемо затягувати. Бо я ж не хочу її заводити. Толку з того. Без води. Фух. З Новим роком.
Да, вас також.
Дякую.
З новим щастям, всім миру в новому році.
Добро. Да.
Привіт.
Привіт, привіт. Ну ось самоліт.
А вона така гарна, я думав. Я думав, сірий, вона зелений колір, прикольно.
Ну, так, ну старенька, 40 років.
Це вона такого плана, як я автовіз Ніса, да?
Да, ну тільки Ніса вона така більш така вища, масивніша, це такий більш такий асфальтний варіант.
Щас. Легше? А. Вона скільки десь тони півтори важить, да?
Блін, треба загуглити.
Не, да?
Ніса скільки важила, не пам'ятаєш?
Тону 350, тону 400.
Да?
Я думаю, це на кілограм 200, ну бо тут всі сидіння.
Ну, може, да. Ну, десь так, полторушка, наверное, точно.
Там людина мені казала, ще якісь запчастини, да?
То, що було, я повкидував там.
Ага.
Там барабани задні, пару резинок, да особо нічого не було. Так, ну що, я вже рулюкаю.
Так і руль тримай.
Держу.
Лівіше руль. Ще лівіше. Стой, стой.
Ну, воно ж тут гідрач не работает.
Ну, тут не надо. А, короче, давай лівіше руль.
Лівіш?
Да. А ну стой, давай, щоб не мучити. Пускай її, пускай.
Да, вона просто стояла трошки косовата у нас. Я ж не знаю, чи тут тормоза хоч є. Трос трещить.
Один.
Там нормально?
Да.
Так, тоді керуй. Шаг максимально вправо.
Да, да.
Заїхали нормально. Диви, практично все чітко, рівненько, да, стало?
Ну, вроді да.
Крута точка. Кстати, оця камера не мерзне в мене. Оця камера ще тримає. А там ця камера не мерзне, кажу. Треба було трошки підпампулить колищатку. Але нічого. Ну такий от дракон. Гарненька машинка, трошки рук приложить. І буду радувати душу. Замки закриваються всі. Ось дивіться ключі. Оцей ключ закриває. Оце такий ключик. Це від замка зажигання. Ну якось так от. <clears throat> Давайте ще раз покажу. Можливо, так буде краще на цій камері видно. Стан. Почистить, підмазати. Немає жодної ржавчинки. Вихлоп, конечно, да, надо добавить сюда трубу. І все. Що там на Новий рік багато було роботи, ні? Виїжджав?
Ну, я відпочивав.
Відпочивав?
Я приїхав 30 числа і вже вдома відпочив.
Ну і правильно.
Я вирішив новий рік відпочив.
Надо ж хоч пару.
Це в мене сьогодні перший, ну я їду на Львів.
Ага.
Це в мене перший виїзд в цьому році.
Угу. Ну, бачиш, дай Бог, щоб все удачно було. От. Ми будемо за тебе пальці тримати. Кулаки. От. Передаш привіт там Хмельницькому, Львову чи Львіву. Ось автономка у нас пічка.
Бач, вона живенька вся. Тут, кстати, автономка, сейчас покажу.
Вона понизу не сильно така, щоб я, знаєш.
Там вообще, ну, там просто підчистити і підмазати. Все, вона вообще, дивись, все ціленьке, всі. Тут же інтегрована рама міцна така. Там, блін, все ціле, почистити все. Тут нічого ж воно не це, тут під цим фарба. Ось дивись, автономка. Вон рідна автономочка там стоїть.
Ага.
Там якісь ще ці фішки, клеми. Короче, капець. Ладно, я тобі не заважаю, не відвлікаю. Фух, вот так от. На ніч мінус 10 вроді, да, кажуть?
Я щось теж таке чув.
Ну да.
Не знаю, як буде. Побачу.
Мінус 10, мінус 12, не знаю. Скільки буде. Гарненько. Так, все, апарат на місці. Все, Андрій Миколайович.
Все, ми вирушаємо в місто Хмельницький, не доїжджає там в село.
Да. Хмельницькому привіт.
Да.
Батьку привіт, сім'ї вітання.
Добре, всім удачі. Да.
Дякую. Все.
Всіх ще раз з Новим роком.
Так. Телефон під відео твій буде.
Ага, дякую.
Евакуатор, кому потрібно. От. О, да ти в сандалі передівайся. <laughs> Ну давай, щасливо. Так, все, Баркасику, пока. Слугуй гарно людям. І ви, люди, бережіть, будь ласка. Таких вже мало залишилось. Так, головне, щоб там переїхав нормально. З Богом! Все, хлопці, до зустрічі, до нових відео, до нових вражень. Всім пока.